Всім доброго раночку, всім моїм підписникам і гостям мого каналу. Вітаю вас всіх святом, хто сьогодні святкує Михайла. Бажаю вам здоров'ячка, добра і миру. Несу тим своїм їсти. Подивіться, подивіться, як вони чекають, щоб я їм винесла тепленького їсточки. Аво. Видите, як тої сивенької кіточки нема, бо вона сюди так рідко доходить. А сі то одне другого пільнують. Са наша приблуда, подивіться, яка як убита. Ще такої зими нема, а вона така, подивіться. І нявкає, куди ходить, туди нявкає. Що вона балакає, що вона розказує, я навіть не знаю, що вона така. Ходи, кіць, кіць, кіць. Ходи, ходи, будеш їсти. Ходи, ходи, я дам їсти. Несу, несу їм їсти. Де ти? Де ти? Де ти? <laughs> Йду, несу їм їсточки. Бачите, банки перемили вчора. Хочу сказати, що вчора посадили чесник, цибулю. Я вам трошки вкладу того ролика, що я трошки зняла. І будемо, напевно, що закривати тушонку. Напевно, що будемо закривати тушонку з того, що ми маємо. Трохи був мороз. Трохи був мороз у нас. Чоловік почистив виноград. Ну, правда, ми ще з цим всім всі не справили. Ну, але виноград почистив. Скажу вам, що ці всі гортензії вже тим роствором їх підлили. Підлили вперед водою, а тоді розвели то міндобриво і підлили ті гортензії. І підлили ті гортензії всі. Бачите, вони всі повисохали. Ну, звичайно, що всі гортензії підлили, всі гортензії підлили, ні одної не лишили. А о, видите, вже є і сива. Вже є і сива. А чого ж ти? Йди їсти, йди їсти. Тімка, що ти? Ти так, як джентльмен, зачекаєш, щоб вони наїлися, так? Вони поїдять, а тоді підеш ти. Не лягай тут, бо тут мороз. Видиш, що ще є морозяно. Чи тобі не холодно? Подивіться, які вони голодні. Видите, яка сакітка голодна? Як мельникові кури. Видите? Я всипала їсти, а вони навіть той бік не дивляться. Навіть той бік не дивляться, не хочуть. І теплого дала, теплого, добренького. Не хочуть. Ну, ну. Кажете.
Всім мої вітання, всім моїм підписникам і гостям мого каналу. Йду садити чесник. Вчора лишень переробив чоловік, сьогодні робить рівчики, йду садити чесник. Таких, не знаю, ще маю так, скільки ще таке відерко, не знаю, чи стане, але чеснику є дуже багато, що навіть як комусь треба, то я можу чеснику продати. Лишився мені чесник 100 гривень за кілограм, такий гарний, великий, то можу чеснику і продати. Бачите, робить рівчики і зараз буду садити. Отак якось, отак якось. Засадила я три рядочки, знаєте, тим відерком таким. Три рядочки. І я хочу вам сказати, що я не згиналася, я лише тако сіяла, як кукурудзу. Я кукурудзу десь кудись зігнула, а то я кукурудзу сіяла. От таких засіяла три рядочки. І ще там маю, що налупили того чеснику вчора. То ще зараз візьму. І так ще маю цибулю. Не знаю, чи то і весь чесник. Ну, от сказала, що продам. Ну, але певно, що так. <clears throat> Бо його дуже багато, знаєте, або не можеш дихнути. <clears throat> Не можеш дихнути. І сонце, знаєте, і сонце, і якесь ніби холодновате, розкину з себе ту безрукавку, буде прохолодно. У безрукавці і вже душно. Вже таке якесь. То зараз ще йду винесу і ще маю цибулю. Навіть не знаю, як то має бути. Навіть не знаю, як то має бути. Бачите, це ще я маю чеснику такий горшечок від вазонків. От. Ще маю чесничку і тут маю цибульку таку судовгеньку. І ще одну маю таку. Тут кілограмчик і ще один такий кілограмчик є. Але трошки вона інакша. І хочу висадити, щоб не лишалось на весну, ну, бо може змерзнути. Десь поміж нею є і біла, не знаю. О. Ну от, таку цибульку хочу посадити. І ще цей чесничок висаджу. То і вже все, й певне, що не буду, бо то точно треба буде більше як півгороду переробити. А то бачите, яка груда. То на силу то переробляє. Там, де середина, де трохи якось краще. Бо тут неможливо на тих брилах. Добре, йду, буду садити, буду садити. Вже ніби починає загортати чоловік. Бо кажу, загортай, поки ще земля така не дуже висохла. І він загортає. А я вже йду і ще тут той чесник буду розкидати, знаєте, ще розкидаю. І поки погода, поки погода. О, Ту птицю витягнула, намочила ще в холодній другій воді, щоб вона добре вимокла. Ну і буде щось робити, але треба все зробити вперед, а тоді доробити з тим. Ой. Ой! О, бачите, вже один рядок загорнув. І ще зараз ці, а я сюди вже буду садити. Не знаю, як воно буде і що буде далі, скільки тої цибулі буде. Поки що робимо все, що є. Поки що, що є. Все, засадили цей кусочок, більше не будемо туди розробляти, бо дуже твердо. Щось лишило трошки цибульки, то там попри лілію, там зробиться рядок чи два, і висадиться, і все. А чеснику більше не було. Так що я чесничок маю на продажу. Лишилося дуже багато. Бачите, думала квітки, тут де квітки переробити, не будемо переробляти. Вже, ну, як пересаджувати ті квітки, бо вже пізновато, то вже буде на другий рік. Як вже є, так вже мусить бути. Зробив тут рівчик, тут мені заблизько. Ще зараз два зробить рівчики. Але тут пухко, пухко переробилося і тут пухко. Все, Господи, тобі слава. Всіх три рядки якраз висіяла тої цибульки. Іду зараз ще викопати ті жоржини, поки ще така погода, і тоді буде вже згрібати то все листя. Ой. Викопала я ті жоржини і ті гладіолуси. Най трошки просохнуть, і потім то повідрізаю. Ті маленькі жоржинки викопаю, всіх три клубні. І повідрізаю і знесу в підвал. Але йду візьму червоного бурака, щоб поставити, зварити, може якийсь салат зробити. Видите, кури гріються до сонця. Ну, знаєте, скажу вам, вже би, може, то ті великі закривав індики і то все в стайні. Ну, але ще вроді такого не дуже морозу є. Я не знаю, що робити. І вже кожен день вже кажу чоловікові, треба ті кролики з стайні забрати. Ну, всі то ночують в стайні, так, всі кури то ночують і качки в стайні. Ну, а ті там в загороді, ті ще в тім літнім лагері, навіть не знаю. Ніби нема ще такого морозу, ну але вже все одно, знаєте, думаю, кожен вечір про них думаю, може їм зимно вже ночувати, вони вилітають на ті банта, знаєте, ну та й ніч, ніч. О, Зимно. Не хочу до них заходити. Індики курудзи їдять. От тереблені курудзи вони їдять. А от качки шипуни і ті малі кури, то ті самі пізніші, не хочуть їсти, не їдять курудзи, пшеничку вибирають. О, пшеничку виберу, видите, там я вже з цього боку, то за сіто показую. Пшеничку виберуть, а курудзи лишають. А сі, то курудзи їдять. Ну, хоч і бараболі варені їдять, але вже, знаєте, як сказати, не дуже так є тих багато бараболь, щоб їм так через день варити. Треба мені хоч одного буде тако злапати і <laughs> пробувати, хоч який він затяжкий. Я рахувала вчора, по-моєму, вчора, я рахувала, що є, певне, що 11, 11. Мені так здається, може я помилилась, може 12. 11 індиків. О. Але курудзи вони поїдають. Видите, їх багато і вони курудзи поїдають. А це молода курочка, може б десь і нести. Може, по-моєму, молоденька, так. Я так думаю. Ну, здало би сі їм бараболь зварити, але може завтра, знаєте, вже завтра сі звариться їм, бо є багато лупини і є бараболі, то завтра їм буде сі варити. Ну, а їм що, ви знаєте, та півторачка і таке ще півторачка, і така виварка, то їм на 2 дні. На 2 дні. І все. Ті всі темні, певне, що всі треба темні забрати, лишити собі самі лишень білі. Самі лиш білі. Видите, от видите, всі, що тут так з червоними, з тими дзюбками і з тими пацьорками, то все індики. Хтось не розуміє, може, то це все індики такі. Мають пацьорки. Ото такі. А я вже навіть не знаю, я вже навіть, ні, знаю десь, що де молода індичка є. Та стара, старих дві індички є. Або саво індичка стара, ось саво, що заближче до мене, бачите? Ця стара індичка і ще десь є біла. О, там дальня, то біла, о, там, о, да, о, там, та, що йде дальня біла, то старі.
О, я їх пізнаю. Іса. <laughs> Добре, йду я, мають вони ще що їсти, а я йду. Йду, бо щось буду готувати. Не знаю, що робити. Щось треба зготувати. У них всюди кукурудзів понасипано, в кожному кориті. Видите, і тут, о, і там. Всюди понасипано пшениці. То і курудзі, і пшениці, так, і курудзі, і пшениці. А подивіться, як тут виднося. Видите, для літа, та й тут добре. Для літа. А зараз зимно, та й я навіть не знаю, та й для них так само зимно. Треба забирати, треба забирати то все до стайні. Поки погода, щоб вони привчилися, їм 2-3 дні і вони привчуться. Їх, знаєте, перегнати раз, другий раз, і вони вже лише будеш відкривати фіртку, і вони вже самі будуть бігти до стайні. Треба так робити. Бачите, пісок сипемо, і пісок вони жирують, так що вони постійно мають піску і з цього боку, і там з того боку. Пісок вони виїдають весь. Ой. Добре, добре, хлопці, добре, не кричіть. О, а ці качечки не хочуть. Тут їм воду ставять тут по підстайню, де, бо сюди, як то дуже чаляпка, дуже чаляпка, і мусимо забрати ті гуси, щоб ті качки вже туди перегнати, бо тут вони не робили такий капар. Ну, але може завтра де. Може завтра де ті гуси десь забирати. Видите, як всі кури жирують піском. Видите? Там теж насипаний пісок і подивіться. О, бачите, як вони поїдають пісок? Кожен раз їм піску, кожен раз, бо вони хочуть пісочку. Їх би пустив, я така, що я би се пустила, я б відкрила ту фіртку, і найби вони трохи йшли там в сад і паслися. О, ті качки і ті цеплята. Єндики ні, бо ті єндики підуть і підуть. А от качечки і кури, то, але чоловік буде на мене сварити. Буде сварити, він не хоче, а я то колись сама собі пускала. Ну, то таке, знаєте, то треба його пустити сюди в садок і треба його пільнувати. І треба пільнувати. Знаєте, я собі нагадала, я не маю петрушки накришеної. І треба петрушки собі нарізати, помити її, поки є сонечко, просушити і скришити, щоб я мала, бо я не маю петрушки. Я не маю в морозилці ні з петрушки. Угу. Подивилася, є зелень, але то цибуля, а петрушки нема. Треба її собі нарізати. Там ще є така файна петрушка. Ну, то я собі наріжу трохи. Мені багато не треба, ну, але трохи треба.
Ще собі наломлю квітів в букет. Знаєте, я от подивіться, які файні. Я так люблю, і я ще собі треба наламати. Наломлю собі зараз такий букет і квітів і занесу до хати. Бачите, нарвала собі букет такий зробила великий. Зараз собі поставлю у вазу. Я його добре поправлю. Всі сиренєві, всі фіолетові, щось вони такі, щось гнуться і не мають форми ніякої. Але нічого, мені подобається. Бачите, який букет. Ага, нарвала я. Наламала квітів. Та, знаєте, я люблю, щоб були і на дворі, але я люблю, щоб був і в хаті такий букетик. Тих жовтих, думаю, вже нема так, щоб їх наламати. Ні, є ще щось. Але вже, може, жовті в другу вазочку. Бачите, як гортензія тут вже змерзла. Видите? О, ще є ці жовтенькі. Ну, я так думаю, кущики розростаються, будуть файні. А листя, листя, хмара. Ну, це ось того горіха такого, що він до нас не належить, той горіх і все листя ще до нас. Ну і черешні. Ну, все, бачите, все змерзає, все мерзне, все змерзає. Чого файного нема. О, бачите, який інжир той, облетіло все листя, не знаю. Може, ми його прикриємо. То гілля зігнемо і прикриємо, щоб подивимося, чи він хоч зародить. Ну і тут все змерзло. Все позмерзало. Все позмерзало, бачите, як в нас. Все позмерзало. Ще хочу сказати, що не пишіть мені, що сьогодні свято, а ви чесник садите. Уважно дивіться, чесник ми садили і цибулю вчора. А сьогодні ми таке не робимо. Не знаємо, чи є перше, чи є правда, але ми сьогодні це не робимо. Отак. Сьогодні, можливо, ще буде ролик з посудом. Хто не знає, що в мене є другий канал. Канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Запрошую всіх, мої дорогенькі. Заходьте, підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Надіюсь, вам там буде цікаво. Бачите, якийсь колір міняє. Якийсь міняє колір. Добре, добре, на цьому буде все. А ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину і всім до зустрічі. Всім пока, мої хороші, всім пока.